Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олеся, я експерт з візуалу та створенню і обробці контенту. І на цьому каналі ми з вами говоримо про той самий контент, як його створити, обробити, навчаємо своє око і ще не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні у нас доволі цікава тема, яку ми обрали в Instagram, до речі. TikTok та Instagram у мене також багато корисності та цікавостей про контент та все таке інше. І я завжди буду рада зустрічі з вами на будь-якій з цих соцмереж. До теми відео. Сьогодні я вам розкажу і покажу вісім помилок у створенні візуалу. Зокрема, в Instagram. Хоч зараз більшість перейшла на відеоконтент і приділяє свою увагу рілсам, та все ж таки, коли ви заходите в профіль до когось, першим відображається не стрічка з рілс, а саме візуальна. Тому так, це питання все ще на часі. На жаль, помилок значно більше, ніж вісім, але ці вісім помилок найпоширеніші, і якщо ми будемо уникати їх, то наш профіль буде сто відсотків чистіше та охайніше, і інші якісь помилки будуть не так сильно кидатися в очі. Все, більше не затримую. Поїхали. Перш за все, я вам покажу приклад грамотно зібраного візуалу. А тепер перейдемо до нашої першої помилки. Як думаєте, що не так? А помилка у тому, що однакові плани у нас розташовані близько одне до одного. Фішка у тому, що у нас є цілих шість різних планів. Дальній, загальний, середній перший, середній другий, великий і детальний. З фотопредметів це також працює. І наша задача ці плани міксувати між собою так, щоб однаковий план не повторювався ні збоку, ні зверху знизу від фото. Ідеально, якщо хочете повторити план, то розташувати його або через фотографію, якщо це збоку, або через лінію, якщо це зверху чи знизу. Друга помилка у нас дуже схожа з першою, але вона більш помітна. І це переважання тільки одного якогось плану. Не забуваємо, що у нас цілих шість різних планів, тому не соромтеся і використовуйте їх усі. Наступні дві помилки у нас будуть дуже пов'язані з кадруванням. Тому, перш за все, я вам поясню, що таке кадрування. Це те, як саме ви обрізаєте фото перед публікацією. Ще коли я навчалася у фотошколі, а то було з часів динозаврів, я запам'ятала і зберігла ось цю картинку. І от третя помилка у нас полягає у тому, що ми неправильно обрізаємо фотографію. Дуже важливо кадрувати фото так, щоб не влучити у ті місця, де наші частинки тіла згинаються і розгинаються. Тобто це там зап'ястя, наші пальчики, наші коліна і все таке інше. Бо ризикуєте виглядати так, наче у вас ці частинки тіла ампутували. Ні-ні-ні, все добре, я просто сказала. Але навіть якщо ви грамотно обрізали фото, це може не врятувати вас від наступної помилки. А вона виглядає так. І це в нас дуже дивні поєднання фото. Це коли з голови у нас виростають ноги, шия становиться, як у лебедя, якась людська багатоніжка і все таке інше. Як уникнути цієї помилки? Нам треба просто планувати свій візуал і дивитись завжди на загальну картинку. Можна скачати собі якийсь додаток для планування стрічки, або на айфоні, я знаю, навіть можна зробити окремий альбом і пересувати усі фотографії або відео, як вам хочеться. П'ята помилка у нас виглядає ось так. І це фото, які зроблені на одній локації, в одному образі і розташовані поряд.
Хоча є виключення з цієї помилки, це коли профіль ведеться в ось такому стилі. Але я дуже рідко зустрічала такі профілі, навіть коли це було у тренді, зараз ще рідше. Тому, мабуть, краще уникати цієї помилки. Наступна помилка – це помилка зі світлом. Тобто, у нас є світлі профілі, у нас є темні профілі, але іноді то якийсь незрозумілий салат із світлими та темними фотографіями. Тож, якщо у вас темна естетика і ви, наприклад, любите зменшувати експозицію, то притримуйтесь цього правила на всіх своїх фотографіях. Або навпаки, якщо у вас світла естетика, то не зменшуйте сильну експозицію, не занижуйте її. Це робить наш профіль трішки таким неохайним і дуже кидається в очі. Тому, на жаль, це наша помилка. Я сто відсотків знаю, що наступну сьому помилку ви чули вже багато разів, просто мільйони, але, на жаль, навіть у дві тисячі двадцять другому році вона все ще існує. Тому треба про неї згадати. Це у нас перебільшення з усілякими пресетами і фільтрами, і я сюди ще додала контрастність завелику. Зараз у час природної обробки це дуже сильно помітно, і воно бруднить навіть ваш профіль, а не робить його краще. Але я розумію, що ми усі люди різні, і комусь навіть може не подобатись занадто природня обробка, і вони хочуть додати якогось кольору до своїх фотографій. Важливо просто не перебільшувати, не ставити налаштування на усі сто відсотків, бо що занадто, то нездорово. І остання наша помилка зв'язана з температурою. Це навіть помітніше, ніж з темними та світлими фотографіями. Я знаю, що я це вже говорила, але це реально вибивається з якоїсь вашої загальної картинки і робить ваш профіль дуже брудним. Тому важливо якось на березі і заздалегідь вирішити, в якій температурі буде ваш профіль, і дотримуватися її. Якщо це холодний, то холодний, якщо теплий, це теплий. Фух, ми з вами впоралися, це були найпоширеніші вісім помилок з візуалу. Пишіть, про яку помилку ви знали чи не знали, яку помилку ви робите або робили раніше, а можливо про якусь дуже-дуже важливу помилку я не згадала. Буду усіх вас чекати у коментарях. Ну а на сьогодні у нас все. Дякую, що були зі мною, додивились аж до цього моменту. Нагадаю, що я вас чекаю в усіх своїх соцмережах і буду дуже-дуже вас рада бачити там. А з вами була Олеся, ми побачимо вже дуже скоро у наступному відео, а поки що па-па!